Всім привіт! З вами Віктор Таролог. Ну що, леви, подивимося розклад на січень місяць 26 року, що вас чекає всі сфери життя. Але розклад програється не всіх, так як це загальний розклад. І нічого немає кращого, чим особисті розклади. А хто хоче на особистий розклад, пишіть мені, посилання буде в коментарях. І так, дивимося, яким буде місяць для левів. Січень 26 року. Дуже великі переміни будуть. Значні переміни. Я так скажу, велика шаткость. І можна сказати, що вам треба придержуватися середини. Не розкачувати колесо фортуни. Можливо, у вас буде якась удача, тому що це фортуна однозначно, кармічна карта. Можливо, будете повертатися ще до якихось аспектів свого життя, що були раніше, тому що колесо фортуни, як обично, повертає вас назад пройти ще раз кармічне це колесо, якщо ви пройшли його погано в своєму житті. Але вас порадує великими змінами, і, можливо, ці зміни якраз будуть удачні. Тому що ми запитували, чи порадує вас, чи не і як порадує, так? А давайте подивимося, чим не порадує місяць січень левів. Ну, порадує, що на вашій стороні буде фортуна. Це вже добре. А не порадує тим, що щось повинні будете закінчити. Точка. Точка може бути як в отношенні, точка може як по роботі бути, оце можуть бути круті зміни і так далі. Ну, знаєте, це не означає те, що як ви реінкарнацію пройдете і щось хуже стане в вашому житті. Це, наоборот, може краще стане. От закінчите якусь роботу, почнете якусь нову, тому що колесо фортуни каже, що будуть великі зміни, і ці зміни будуть на удачу. Так що чекайте. Давайте подивимося важливі події місяця. Ну, я скажу, що по колесу фортуни вже можна сказати, що важливі події місяця – це круті зміни, великі переміни і ще по десятки часов, що щось прийдеться оставити в прошлому і почати щось нове. Реінкарнацію зробити і великі зміни. Важливі події місяця, леве на січень місяць. Стосунки, любов, зустрічі, робота з документами, активні дії, активність, да? Активність, можливо, по роботі, і підвищення по роботі, активність, договоренність. Тут карта ще говорить про роботу з документами, договоренності якісь і трошки лишні карти викинув, обично менше трохи кажу, ну ладно. І по Ієрофанту це робиться правильні дії, вчення. Ну, вчення навіть може бути, знаєте, як життя уче. От кармічні дії, життя уче. Щось закінчимо, реінкарнуємося, починаємо жити по-новому. Ну і так. Може бути і так. Так, важливі події місяця дивилися. На відносини, в кого нема відносин. Давайте подивимося. Леве на відносини, в кого нема відносин.
Чи будуть відносини, чи не будуть відносини. Ну, зустрічі вже показує, що будуть. Це важливі події місяця. Так, будуть. Будуть відносини, і ще ви будете намагатися взяти все в свої руки. Дітородність буде у вас. Дивіться, будуть праздники, щоб ви там сильно не переусердствували, тому що карта каже, буде изобилие і дітородність, сила. Взяти все в свої руки, приборкати, і от, бачите, лишнього, можливо, там випили, чи дуже хорошо було на праздники, і от раз дітородність. Надо спочатку заміж вийти чи жениться, а потім уже дітородність випадає. Але карта каже, що будуть у вас отношения і серйозні. Імператриця каже, серйозні отношения. Беріть все в свої руки, не вагайтеся, правильні робіть дії, вчіться, і будуть у вас круті зміни, у того, в кого не було нічого, ви оставите все в прошлому і вийдете заміж. От карта каже прям так, буду сильно візьму все в свої руки, вийду заміж, і все в мене буде. Даже ще й у церкву піду, шлюб візьму. Ну, якось так. Хто хоче, це от пишіть обов'язково. Приймаю. І не забудьте поставити вподобайку. А ще не забудьте поділитися в соцмережах цим відеорозкладом, для того, щоб він підсилив свою дію на вас. І приходьте до мене на розклади. Особисті розклади по Telegram, WhatsApp. Нічого не замінить особистих розкладів. Подивимося, якщо на вас такий розклад випаде, це обов'язково ви знайдете свою судьбу. Це навіть судьба, я вам скажу. Тому що це колесо фортуни, карта судьби. А імператриця – це розвиток, сімейність, благополуччя. І от якраз випадає, це ваша судьба. Ви знаходите те, що хотіли, і ще й берете все в свої руки, будете вожаком в домі. Ну, це ж теж хорошо, знаєте, всі гроші у вас будуть хранитися, і всі будете, <laughs> все будуть питати, що зробити. Так. Давайте подивимося на відносини, в кого є вже відносини, да? А то тут подивилися на відносини, в кого нема відносин, а в кого є відносини ще. Так, дивимося на відносини, в кого є відносини. Так, Лев. Якраз тут леві випадає, бачите? На відносини, в кого є відносини. Тут карта розчарування випадає, да? Ну нічого, все стане на місце. Треба рішити буде вам якісь там проблеми сердечні. Але ви їх рішите.
Позитивну сторону. Однозначно в позитивну сторону і настроїте ці отношення, все буде добре. І фінансово настроїте, ну і активність, вогняну активність теж настроїте. Ну, тут, бачите, все буде в позитиві. Тобто буде у вас шикарна вогняна любов і денежні прибутки від сім'ї. Сім'я не розпадається, ні. Якісь настроїте трошки невеличкі проблеми будуть, але ви їх настроїте. І все у вас піде прямо як з води. Так, для тих, у кого є робота, давайте подивимося. Леви для тих, у кого є робота. Ну, тут будуть і фінанси, і прийдеться якісь вирішувати нові питання. Якщо будете робити з документами, дивіться на маленький шрифт. Я б сказав, дар богів. От, дар з небес, от іде вам. Фінансові поступлення будуть, вирішити якісь проблеми. От будуть у вас такі, знаєте, качелі трошки, ну, по двойки пентаклів ви збалансуєте фінансове своє положення. Але дойдете до якогось тупіка, ну ви його вирішите. Тут карта каже, я доходжу до тупіка і дивлюся на ситуацію з другої сторони, приймаю правильне рішення і вирішую його. Так що роботу ви не потеряєте, але щось потрібно буде вирішити. Давайте подивимось леви на січень місяць 26-го року для тих, хто шукає роботу. Маг, я все зможу. Робота буде, деньги будуть. Ну і розчарування будуть. Дехто, можливо, якусь роботу думатиме, що тут буде охо-хо, а тут окажеться ні, не охо-хо. Тут оказується те, що вона буде для нього або важка, або неприємна, ну, скажімо, сніг, град, дощ, намоче, замоче і так далі. Ну, от, якось, знаєте, трошки буде важко працювати, і людина буде розчарована в тому, яку вона роботу вибрала. Можливо, не так будуть оплачувати, як вона собі розрішила. Не вовремя будуть оплачувати, рицар Пентаклів каже, що з задержкою можуть оплачувати. Так що таке то. Ну, щоб вигнали, я не бачу, щоб вигнали. Щоб не знайшли роботу, не бачу, щоб знайшли роботу, ви знайдете однозначно, по магу буде робота. Ну, тут може бути всяка. В принципі, можна сказати одним словом, робота з людьми. Отак. Сфера роботи з людьми. Це може бути яка хочеш. Хоч повар, хоч яка хочеш, хоч любий керівник, хоч маг, хоч таролог, хоч хто хочеш. От хто хочеш може бути. І повар, і врач, і Любий, даже продавець в магазині. От, любий. Це може бути люба людина, яка часто контактує з людьми. Тобто роботу ви знаходите. Даже воєнний. Так, що чекає по фінансах? Ну, давайте подивимося, які переміни чекають леви на січень 26-го року, які переміни вас чекають. Ну, кармічна карта випадає. Якась буде у вас трансформація. Переход буде, ви довго цього чекали вже, надію мали на те, що ви від чогось відійдете. Ось щось старе відкинете. Можливо, передивитесь своє життя повністю, щось в вашому житті, можливо, ж там не складалося, і ви зрозумієте, що вам потрібно від нього відійти. От карта каже, відійти. Можливо, ви проходили кармічний етап декілька разів, одне й те саме вас як колесо фортуни вас закручувало, і карта говорить, що цей кармічний етап закінчується, і ви відходите, переходите вже на новий рівень. На новий рівень, переходите під ангелом на новий рівень. Ну, ця карта ще може казати, що ви там будете якісь порядки робити, можливо, ремонтувати дом, викидати якісь речі з будинку і так далі, ну, от, прибирати, убирати і так далі. Як кажуть, позбавитися чогось непотрібного. От карта каже, позбавитися чогось непотрібного і піти далі. От дві карти випадає якраз так, що щось вам непотрібне буде, відійдете від нього. А можливо, не тільки не від потрібного, восьмірка кубків ще каже про евакуації, переїзди. І ще так може бути. Суд може казати, позбавитися від старого. Ну, от. Можливо, десь комусь будинок розбило і так далі. Це теж позбавитися, переїхати кудись, перейти, реінкарнувати, змінитися, уйти. Восьмірка кубків каже, уйти від того, що мені колись було дорого, а тепер уже не потрібно. Ну, так розумієте, колись любили, а тепер що? А тепер вже не любимо, бо вже ж нема що любити. Ну так. Людина закривається, уходить в гори, не знає, куди йти, переходить, йде, можливо, в якусь тяжесть кудись, тому що гори – це завжди тяжесть. Місяць – це неізвісність, іду. Але от що зробиш, надія є на те, що буде щось краще. Так. Що чекає по фінансах? Давайте подивимося.
Леви по фінансах. Ну, ви знаєте, будуть фінанси. Четверка жезлів каже про стабільність, про великий результат якийсь. От передо мною весь світ, все тримається, непорушність. Чотири колони — це, знаєте, як непорушність. Ну і все добре випадає. Віночок, віночок, развитие, изобилие. Так що тут, ну, чисто карта фінансів не випала, але четвірка жезлов говорить повернути своє. От в мене все буде. Шістка каже про те, що перейти туди, де мені краще, позбавитися від того, що мені було вже, ну, от, не потрібне. Можливо, перейдете на якусь другу роботу, хто кому не потрібна була, мало платила, або ще щось. І карта говорить по хитрості, по-тихому, незаметно, як кажуть, уйти туди, де мені краще, до стабільності, до розвитку і так далі. Давайте подивимося по здоров'ю, що чекає. Леви по здоров'ю. Леви по здоров'ю. Мені тяжко, але я йду, я в енергії, я закінчую свій шлях. Шут, оновляюся. Оновляюся. Значить, ваша тяжка ноша ваших хвороб приходить вже до кінця. І по шуту ви оновляєтеся і йдете, як кажуть, вперед. А паж жезлов – це початок нового путі. Ну, все добре буде. Оновлення. Набираєтеся нової енергії. Стаєте більш сильним і молодим. Ну, можливо, хтось похудає, да? Йому легше ходити стане. То теж варіант. Тоже варіант. І на ноги легше, і на всю. От здоров'я тут гарне випадає. Але бережіть свої ноги, бережіть свій хребет, не переусерджуйте, важке не носіть. Дуже часто, тобто дуже довго не стійте на ногах, тому що можуть суглоби боліть, коліна боліть. Ну і підтримка у вашому житті буде. Так, карта застереження ще подивимося. Ну, я вже так застереження почти розказав, да? Карта застереження для левів. Ну, тут карта випадає. Давайте більше своєму організму відпочивати. От відпочивайте, оновлюйтесь. Не думайте, що він у вас захищений і вам нічого не буде. Не будьте дуже активним.
Тому що карта активності випадає, руху. Не відкривайте вікна, як будете їздити на машині, щоб не простудилися. Бо ви так по свіжому повітрі ганяєте, дивлюся, а воно ж сквозняки і відкритий ось на колісниці. Прямо їде, а в нього тут і рубашка розстібнута, а на вулиці ж то холодно. Ну і дивіться за глазами. Пристально дивитеся, швидко рухаєтеся. Так що, щоб не похворіли. Придивіться трошки за своїм здоров'ям, і, як кажуть, впадіть трошки в паузу від великої активності. Дякую, що дивилися цей розклад. Ставте вподобайки, не забувайте підписуватися і пишіть коментарі. А також, кому потрібен особистий розклад, пишіть мені. Посилання буде в коментарях. Телеграм, WhatsApp.